Я сама буду криком кричать, чтобы она вас ракеты бросала. Да положи! Вы меня позавчера в подвал уже начинали забирать! Забирай!
Донбас дістали. У Краматорську дві жінки голіруч пішли проти озброєних бойовиків із георгіївськими стрічками. Вони вимагали від терористів забиратися геть з їхньої вулиці. У відповідь ті почали погрожувати, але жінки не злякались і таки змусили колорадів запакуватись у мікроавтобус, на якому вони приїхали, і швидко зникнути. Про українські реалії за мить у новинах на 2+2. Вітаю. Донеччина та Луганщина проти сепаратизму. У східних регіонах небайдужі жителі гудками клаксонів страйкували проти тероризму в регіонах. Російські медійники на службі в терористів. Затримані під Краматорськом разом із бойовиками репортери зізнались, що приїхали висвітлювати роботу терористів. Під градом куль та осколків у Слов'янську терористи розстрілюють українські БТРи з протитанкових ракетних комплексів. Українська самохідна артилерійська гармата у Слов'янську працює проти наших вояків. Із захопленої бойової машини терористи обстріляли гору Карачун, де розташована телевежа. Її охороняють сили АТО. Чотири українських вояки поранені. Їх вдалося евакуювати гелікоптером. У мережі з'явилося відео, як бойовики напали на наш БТР, стріляли з ПЗРК «Фагот», великокаліберним кулеметом та стрілецькою зброєю. Натомість місцеві після кількох останніх виступів диверсантів стали лояльніше ставитись до українських військових. Олександр Моторний продовжить.
Скільки триває чергування наряду на блокпосту, стільки ж майже безперервно обертається башта української БМД навколо своєї вісі. Інакше тут, за 1,5 кілометри від міської смуги Слов'янська, тепер просто не можна. Особлива увага наводчика до прилеглої лісосмуги. Найнеприємніша річ, із якою зараз на півночі Донеччини стикаються українські військовослужбовці, це, власне, ось така зеленка, як її тут називають, тому що буквально за кожним кущем може ховатися ворог. Але і до таких зелених засідок наші хлопці вже більш-менш пристосувалися. Вони самі влаштовують у тій такій зеленці ось такі приблизно засідки, але значно краще замасковані, і намагаються знешкоджувати і бути неприємним сюрпризом для тих таки терористів. Інша складність, до якої українським силовикам дотепер не надто вдається підібрати ефективний ключик – вогневі позиції бойовиків, облаштовані поміж житлових будинків на підконтрольних терористам міських територіях.
Террористы в который раз используют эту тактику ведения огня из жилых кварталов города, тем самым не давая возможности в ответ стрелять украинским силовикам.
Чотирьом українським десантникам, пораненим вночі на горі Карачун, медичну допомогу надавали фактично під мінометним вогнем. Трохи згодом вертушкою поранених евакуювали з місця бою. Важких поранень, кажуть у штабі АТО, не було. Втім, незважаючи на втрати, відступати десантники не збираються.
2-3 раза за ночь В любом случае, где-то та растяжку или снимают, или же она, то есть, срабатывает, то есть сразу выдаваются мобильные группы, которые пресекают все возможные нюансы.
Навіть більше, час від часу спецназ ходить у наступ. Тихо, утаємничено, без зайвого галасу, але сьогодні про останню операцію вже можна говорити уголос. Група повернулася на базу. Ходили десантники без запрошення просто у гості до бойовиків на околицю Краматорська. Після нічного рейду українців у терористів на два поменшало блокпостів.
Это превентивная операция, направленная на уничтожение сил сепаратистов. Было уничтожено два блокпоста сепаратистов в городе Краматорске.
Місцеве населення, зізнаються бійці, тут, на сході України, ставиться до урядових сил неоднозначно. Але після кількох останніх відверто цинічних спроб бойовиків відібрати у цивільних людей транспорт, розстрілу фермера у Сергіївці, справжній захист від диверсантів містяни починають шукати саме у регулярному українському війську.
Люди говорят о наличии людей, ну, которые они никогда не видели, то есть прожив тут 30 лет, ты тут каждую собаку, говорится, знаешь, ну, тут очень много таких выявлено, в основном не русские.
Натомість терористи не сидять склавши руки. На справжні мішені напередодні виборів президента тепер перетворюються приміщення виборчих дільниць та члени виборчкомів. В Артемівську сьогодні бойовики пообіцяли спалити загальноосвітню школу, а директора повісити, якщо у неділю 25-го у приміщенні школи запрацює виборча дільниця. З півночі Донецької області Олександр Моторний, Михайло Путята та Петро Бойко. Новини 2+2.
Донецьк сьогодні клаксонив та бив у дзвони. Попереджувальний страйк на Донеччині оголосив Рінат Ахметов. Закликав людей виходити на марш миру проти сепаратистів. Ті, своєю чергою, трощили битками автомобілі, які звуковим сигналом підтримали страйк і викрадали директорів підприємств Ахметова. Крім того, ображена на олігарха самозвана Донецька республіка вирішила націоналізувати майно бізнесмена. Тепер бойовики між собою гризуться. На розбори під Донецьку СБУ приїздили група «Стрілка» зі Слов'янська та бойовики з Горлівки.
Рівно опівдні у Донецьку загуділи заводи, навіть церква забила у дзвони. Акцію «Донбас без зброї» також підтримали сотні автомобілістів. Вони проїжджали по головній вулиці міста, натискаючи на клаксони. Деякі розмахували жовто-блакитними прапорами.
Любого нормального человека пугают люди с оружием, которые ходят по мирным улицам и грабят магазины.
Акция пройдет на территории большинства предприятий города. Мы против силового захвата предприятий и организаций.
Сьогодні допоміжні цехи маріупольських комбінатів, які входять в структуру Ріната Ахметова, який закликав до акції, на 2 години призупинили роботу на знак протесту проти сплати податків так званій Донецькій Народній Республіці. Заяву Ріната Ахметова з закликом до попереджувального страйку сьогодні транслювали на великих екранах стадіону «Донбас-Арена», який також долучився до акції «Донбас без зброї».
Напередодні ввечері, нагадаю, бізнесмен зробив різку заяву з закликом до попереджувальних страйків щодня опівдні, доки з вулиць містечок Донбасу не зникнуть озброєні бойовики. Заява Ахметова була оприлюднена після того, як озброєні люди захопили управління Донецької залізниці, яка зупинила рух всіх товарних потягів, фактично паралізувавши роботу багатьох підприємств.
Нас не запугать никому, в том числе и тем, кто называет себя некой Донецкой Народной Республикой. Скажите мне, пожалуйста, кто в Донбассе знает хоть одного представителя этой ДНР? Что они сделали для нашего края? Какие рабочие места создали? Ходить с автоматами по городам Донбасса – это что? Отстаивание прав дончан?
Хотим жить в мирном городе, мирно ходить по улицам, не бояться ходить с детьми по улицам, не видеть людей с автоматами.
Бунты вот эти вот с оружием, мы против этого. Они хотят выгнать отсюда не какой-то несуществующий правый сектор, блин, которого мы не видели здесь никогда и видеть его не хотим. Но пугать нас своим оружием, своим видом, это нам не надо.
Сьогоднішня акція неабияк наполохала бойовиків. Біля центрального в'їзду до стадіону учасників акції зустрічали люди у камуфляжі з автоматами та з георгіївськими стрічками. Не пропускали деякі машини. В центрі міста на деяких перехрестях чергували чоловіки з битками і нападали на автомобілі, які сигналили на знак підтримки акції. Навідалися бойовики до Свято-Преображенського храму, який бив у дзвони. Вони скандалили з ченцями, вимагаючи не підтримувати акцію. Як тільки церковний дзвін припинився, бойовики пішли. Світлана Фечун, Донецьк, новини 2+2.
Заводи Дніпропетровщини підтримали страйк своїх сусідів рівно о 12-й годині. Більше двох десятків найбільших підприємств області голосували виробничими гудками за мир та стабільність в Україні. Гуло близько 3 хвилин. Акцію підтримали «Південмаш», завод імені Петровського, гірничо-збагачувальні комбінати Кривого Рогу, Орджонікідзе, Марганця, Жовтих Вод, Гули Дніпроазот, Дніпроважмаш та інші флагмани важкої промисловості, де працюють сотні тисяч людей. Ініціативу підтримали також 10 шахт Західного Донбасу. Очільники області схвалюють рішення Рената Ахметова провести страйк, але вважають, заходи щодо врегулювання ситуації на Донеччині слід було вжити раніше.
Я думаю, он не хочет того, чтобы подавляющее большинство его бизнеса находилось в Приднестровье или Южной Осетии. Если бы местные элиты в Донбассе и в Луганске с самого начала заняли однозначно проукраинскую позицию, как это сделали мы, всего этого безобразия, то, что происходит сейчас у них, его бы не было.
Бойовики самопроголошеної Донецької республіки вирішили скликати свій мітинг на підтримку сепаратизму. Людей зганятимуть під захоплену ОДА. Це така собі відповідь Ахметову, який закликав людей страйкувати проти терористів. Сепаратисти вирішили в олігарха все забрати та поділити, іншими словами, націоналізувати. Бо, мовляв, гроші олігарха використовуються нині для знищення побратимів терористів. Утім, на сесії свого парламенту сепаратисти змінили тон і пообіцяли поки що підготувати проект рішення про націоналізацію, а розглянуть його вже у п'ятницю, коли з Москви повернеться їхній прем'єр-самозванець.
Нам теперь нужно начать подготовку от проекта перехода управления такими предприятиями, которые сейчас оказались в таком положении, что финансируют киевскую хунту, по переходу управления к трудовым коллективам.
На голодному пайку пенсіонери Краматорська та Слов'янська, і все через терористів. 5 мільйонів гривень виплат недоотримали ці два міста. За словами міністра соцполітики України Людмили Денисової, жителі цих містечок зможуть за бажання отримати свої виплати в інших регіонах України. Щоправда, треба написати заяву, а тоді виїхати з небезпечних територій по гроші. Допоки для службовців банків доставляти туди державні виплати небезпечно для життя. Пенсії будуть на рахунках і виплачуватимуться людям за найменшої можливості. Батальйон «Азов» набирає нових рекрутів. Від учора підрозділ дислокується в Бердянську. Тут бійці «Азову» тренуються та проводять навчання. Солдати вже були задіяні в бойових діях. Вони вивезли з Маріуполя кілька біженців. Наразі чекають нових наказів та запевняють, до бойових завдань готові. Днями їх перекинули з Маріуполя. Хлопці кажуть, там не можуть забезпечити порядок ані правоохоронці, ані ватажки озброєних угруповань, які взяли на себе відповідальність за те, що відбувається в місті.
Ті часть банд, які і терористів, які захватили будівлі, не контролюють масово ні місто, жодним чином не забезпечують, звичайно, що елементарний правопорядок і захист майна пересічних мешканців. Постійним явищем є мародерство, грабежі, вбивства, зґвалтування. Вони досягли масового характеру.
Безстрашні жительки Краматорська прославились на весь інтернет. Софія Успішна разом із дочкою помітили біля свого будинку мікроавтобус з озброєними людьми в камуфляжі. Сміливі і беззбройні прогнали терористів. Тепер, скаржиться жінка, її родині погрожують. Подробиці далі.
Про те, що біля їхнього будинку невідомі з автоматами в камуфляжі Софії Успішної та її доньці розповіли бабусі сусідки. Озброївшись емоціями і міцним словцем, жінки пішли в атаку.
Убирайтесь от моего дома. У меня здесь двое детей, поэтому
Убирайтесь от моего дома.
Успішна з донькою вимагали, аби терористи покинули їхнє місто. Ті спочатку їм погрожували, а потім сховалися на території шиферного заводу, що розташований біля хати жінок. Сьогодні вночі, за словами Успішної, терористи залишили територію заводу, а їм почали дзвонити невідомі й погрожувати. Зокрема, один із них представився полковником ФСБ і пообіцяв із ними розправитися.
Сейчас угрожают по телефону, рассказывают, как они повесят на георгиевских ленточках. Один представился вообще полковником ФСБ, чи щось таке. Там имена не говорил, рассказывал, какая такая всякая дрянь, и вообще меня и по судам затаскать.
Місцеві міліція та СБУ, кажуть жінки, на їхні заяви не реагує.
Звонила в этом всем ажиотаже, говорю, где армия, и в СБУ им кричала, где ваша армия, куда смотрит? Вот сюда, точечно, сразу раз и все.
Новини 2+2 звернулися по допомогу до українських військових із проханням, щоб ті захистили родину. Там обіцяли допомогти.
В районе Краматорска расположено ряд блокпостов украинских силовиков. Мне необходимы контакты жительницы Краматорска для того, чтобы более детально заняться судьбой человека.
Якщо терористи повернуться, каже Софія, вона знає, що робитиме.
Снова выйду, снова буду гнать. Страшно, что делать? А не страшно будет, когда армия их начнет зачищать и разбомбит мой дом вообще? Я останусь без жилья, без крыши над головой, без всего остального.
Іван Воробйов, новини 2+2.
В усьому винні німфи. Скандальний російський телеведучий Дмитро Кисельов підмонтовані кадри дворічної давності в сюжеті про події в Україні назвав випадковою помилкою. Нагадаю, 16 травня у вечірньому випуску російських новин у сюжеті про бої під Слов'янськом замість справжнього відео журналісти використали кадри вбивств людей під час контртерористичної операції на Північному Кавказі. Російські ЗМІ продовжують інформаційну війну проти України. Останні факти відвертої брехні збирала Алла Хоцянівська.
Мінометний снаряд, а поруч грається маленька дівчинка. Російський журналіст уміє нагнати страху. Це сюжет про бої під Слов'янськом. 16 травня він вийшов на телеканалі «Росія-1».
Каждый день продолжают гибнуть мирные жители. Недалеко от Славянска Нацгвардия расстреляла мужчину. Около тела демонстративно оставили оружие, давая понять, что убили врага.
Так правдоподібно журналіст Сергій Арсеничев описує відео дворічної давності. Диво монтажу. Насправді ці кадри з убитим чоловіком уже були в їхньому ефірі. Тоді журналісти розповідали про контртерористичну операцію в Кабардино-Балкарії. Головний пропагандист Дмитро Кисельов виправдався особисто, мовляв, сюжет не бачив. А факт свідомого використання брехливого відео назвав звичайною помилкою.
Це, можливо, була помилка у комп'ютері, або юні німфи-монтажниці щось неправильно взяли звідкись там. Існує маса опцій того, як така помилка могла закрастися.
Схожі помилки в російських ЗМІ закрадаються мало не щодня. Ось 9 травня у студії жваво обговорюють ситуацію навколо пожежі В будинку профспілок в Одесі. Серед гостей і українці.
Есть факты о каннибализме в Доме профсоюзов. То есть там есть слова, когда человек говорит: «Здесь едят человечину». То есть и человек ходит с салфетками.
Одразу незрозуміло звідки з'являється і відео на підтвердження. Висновки в студії роблять, спираючись на кадри. Хлопців із битками та серветками в руках.
Зачем там ему салфетки?
Цікаво те, що Галина Запорожцева працювала прес-секретарем Інституту внутрішніх справ Одеси. Ректором тоді був Олександр Долженков. Зараз обидва його сини затримані за підозрою в організації заворушень 2 травня в Одесі. Двох журналістів московського каналу Life News упіймали під час спецоперації під Краматорськом. Ті просто у режимі реального часу фільмували передислокацію терористів та підготовку до бою. Бойовики озброєні із зенітно-ракетним комплексом. Журналісти вже зізнались, їхня мета перебування на Донеччині – співпраця з терористами.
Вони приїхали, до речі, без посвідчень на територію України. На кордоні вони сказали, що мета їхнього візиту – це на якийсь концерт. Ну, тобто вони приховали справжню мету візиту, яка була такою, щоб досягти Слов'янська і там разом з терористами супроводжувати їх і висвітлювати їх незаконну діяльність.
На думку СБУ, російські ЗМІ задля активної пропаганди та залякування використовують технологію, близьку до 25-го кадру. Ось, для прикладу, звичайний сюжет російського телеканалу. Глядачам розповідають, що будинок профспілок в Одесі підпалив правий сектор. Переконують словами, а ще непомітною для глядачів фразою «підпалив правий сектор».
Сегодня же пройдут похороны погибших. Напомню, 11 мая.
Її можна розгледіти лише вповільнивши відео. Таких прикладів зомбування, кажуть, не одна сотня.
Вставка «Правий сектор карателі», а також вставка «Нацгвардія убійці». Отже, як я вже сказала, використання цих технологій заборонені українським законодавством.
Таким чином людьми легко маніпулювати, захистити себе, кажуть психологи, майже неможливо. Але знаючи про такі технології, принаймні можна ставитися до інформації критично. Алла Хосінівська, Євген Агарков. Новини 2+2.
Медведєв погрожує США холодною війною та в Сумах п'яний з гранатою спав у центрі міста просто неба. Далі буде. Перший пішов. Транш у 100 мільйонів від ЄС уже в Києві. Безхмарне небо. Сотні бомбардувальників та штурмовиків на Миколаївщині атакують удень та вночі умовного противника. Рада захистила мобілізованих до армії від звільнень та банківських штрафів по кредитах. Сьогодні парламент ухвалив закон, згідно з яким усі призвані на службу звільняються від банківської пені по штрафах за кредити. Мало того, за мобілізованими зберігається місце роботи, а студентам після дембелю дозволять довчитися. Ірина Павленок більше.
Зранку депутатів зустрічають родичі українських вояків. Жінки стурбовані, що їхніх чоловіків, яких мобілізували до війська, не міняють на інших.
Бронежилетів немає, касок немає.
Поетапну ротацію депутати передбачили, ухваливши закон про соціальний захист військових. Тих, хто зараз на передовій, мають замінити офіцери, контрактники та солдати-строковики після того, як вони пройдуть підготовку. Про чіткі терміни у законі не йдеться.
За 250 рішення прийнято. Дякую.
Закон про соціальний захист військових депутати ухвалили після тривалих суперечок. За мобілізованими до війська українцями зберігаються робочі місця, а за студентами – місця у вишах. Держава бере на себе компенсацію воякам зарплати. Мобілізованим не треба буде сплачувати відсотки по кредитах, передбачені інші податкові пільги. Але суперечки викликало інше – плани позичати на період особливого стану приватні авто для потреб армії. Зрештою, вирішено було дозволити вилучати автотранспорт під час особливого періоду тільки у підприємств та організацій з умовою його повернення після закінчення цього періоду.
Незрозуміло для мене такий резонанс в суспільстві, що будуть відбирати легкові автомобілі. Ну даруйте, ми людей відправляємо на війну, і у нікого не виникає питань. А за власний «Мерседес» питання ми зняли, ми підрахували, що армія може <clears throat> без цього вирішити всі завдання, тому фізичних осіб мобілізовувати автотранспорт не буде.
Інші ключові рішення стосувалися виборів. Військовослужбовцям, які перебувають на Донеччині та Луганщині, дозволили голосувати не з паспортом, а з військовим квитком. Також дозволено збільшувати, зокрема, і в день голосування кількість членів місцевих виборчих комісій. Це важливо для того, щоб вибори відбулися, бо кандидати, які знімаються з виборів, почали масово відкликати своїх представників із дільниць. Окрім того, раніше в ЦВК заявляли, що не усі члени виборчкомів готові працювати на Сході, бояться. Бюлетені з дільниць, де неможливо буде організувати голосування, вирішено знищувати.
Фактично це унеможливить маніпуляцію бюлетенями виборчими, можливість перекидання їх в різні області.
А от повернути кримінальну відповідальність за порушення під час виборів депутати не змогли. Свого часу її замінили на адміністративну, і багато хто вважає, що це розв'язало руки нечесним учасникам виборчого процесу та їхнім представникам у комісіях. Про сучасні реалії на Сході годі й говорити, факти викрадення людей, катування та залякування – усе це вимагає більш жорсткої реакції законодавця.
Знищив скриньку – сядь на 10 років. Запропонував продати голос – сядь на 3 роки. Виніс із дільниці бюлетень, щоб потім віддати якомусь баригі, який хоче купити вибори – сядь на 3 роки.
Проти повернення кримінальної відповідальності для фальсифікаторів виборів були регіонали і комуністи. За закон вони не голосували. Ірина Павленок, Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко, Андрій Поставець. Новини 2+2.
100 мільйонів євро від ЄС. Україна отримала перший транш європейської допомоги. Загалом вона становить більше, ніж 1,5 мільярда євро. І як вважає віце-президент Європейської комісії Сіїм Каллас, який наразі перебуває в Києві, усі ці кошти Україна має шанси одержати до кінця цього року. Для цього слід лише своєчасно впровадити реформи. Другий транш 500 мільйонів євро Україна отримає одразу після того, як парламент України ратифікує меморандум про взаєморозуміння. Цей документ забезпечить набуття чинності кредитної угоди. Поки Путін намагається переконувати Китай купувати російський газ, прем'єр Медведєв розговорився не на жарт. Він заявив, що Росія не може гарантувати цілісності України, бо таких зобов'язань, мовляв, на себе не брала. Однак від ЄС та Сполучених Штатів Медведєв захотів гарантії невтручання у внутрішні справи України. В усіх негараздах російський прем'єр звинувачує Сполучені Штати та погрожує новою холодною війною. Попри обіцянки Путіна, Москва не квапиться відводити війська від українських кордонів.
Через добу після того, як на сайті Кремля повідомили, що президент Росії наказав повернути війська від українського кордону до звичних місць розташування, у Міністерстві закордонних справ України твердять, солдати й нині там.
На практиці ніякого руху військ від кордону зафіксовано не було.
Це підтверджують і в НАТО, і в Сполучених Штатах. Там кажуть, минулого разу Путін обіцяв передислокувати їх 7 травня після зустрічі з головою ОБСЄ. Тоді теж ніхто не помітив жодної зміни на кордоні.
We see no indication of any movement, which has been the case, as you know, several times before.
Наразі ми не бачимо жодного поступу. Так уже, як ви знаєте, траплялося кілька разів. Думаю, що можу сказати, ми будемо знати і зможемо підтвердити, якщо російська армія рушить назад від українського кордону.
I think it's fair to say that we would know and would be able to confirm for you if
Але досі ми цього не побачили.
Тим часом, куди важливішим для Росії залишається газове питання, сказав в інтерв'ю телеканалу «Блумберг» Дмитро Медведєв. За його словами, подальшу співпрацю з Україною готові обговорювати лише після представлення українською стороною графіка виплати боргів за газ.
Ми не кажемо, що за один день потрібно виплатити 3,5 мільярди доларів, але потрібно, щоб нам представили графік, як саме буде виплачуватися борг. Надто зважаючи на те, що українці щойно отримали транш від Міжнародного валютного фонду, і їм усі обіцяли кредити, і американці, і європейці. От нехай тепер і всі країни, які сьогодні співпереживають з Україною, допоможуть їй розрахуватися з цим боргом.
Російський прем'єр також зрікся Будапештського меморандуму. Він заявив, що Росія не може гарантувати територіальної цілісності України і ніколи не зобов'язувалася цього робити. У відповідь на це голова українського МЗС Андрій Дещиця висловив сподівання, що світ нагадає забудькуватому Кремлю про міжнародні зобов'язання. Анастасія Боринець, Катерина Шипко. Новини 2+2.
Дев'ятеро людей загинули, півсотні зазнали поранень. Під Москвою з рейок зійшов товарний потяг. Вагони викинуло на іншу колію, якою рухався пасажирський поїзд Москва-Кишинів. Через удар три пасажирських вагони теж злетіли з рейок, а один притисло товарним. Загалом у пасажирському їхали понад 4 сотні людей. За попередніми даними департаменту транспорту Москви, аварія сталася через зламану рейку на шляху, яким рухався вантажний потяг. Він належав Українському державному центру транспортного сервісу. Комісія Укрзалізниці вже вирушила на місце аварії. У Сумах затримали п'яного чоловіка з гранатою, що приїхав з Донецька. Принаймні так він сказав міліціонерам, які його розбудили. Чоловіка, що спав просто неба в центрі міста, а в руках міцно тримав гранату, помітив перехожий та зателефонував до міліції. На місце негайно приїхали вибухотехніки та слідчо-оперативна група. Територію оточили, п'яного розбудили та доправили до відділку для встановлення особи, адже при ньому не було жодного документа, а піротехніки взялися за дослідження гранати. Це радянська граната Ф1 часів Великої Вітчизняної війни. Звідки в чоловіка боєприпас і чи міг він вибухнути, з'ясовують тепер експерти.
Если это будет предмет признан боевым, то соответствующее сообщение будет внесено в единый реестр досудебных расследований по статье 263, за которой предусматривает уголовная ответственность от 3 до 7 лет лишения свободы.
Аси в повітрі над Миколаївщиною штурмовики та бомбардувальники стріляють та кидають бомби по наземних цілях. Це наймасштабніші авіаційні навчання в Україні за роки незалежності. Тільки за ці збори підготували близько 40 нових фахівців.
Гуркіт реактивних двигунів чути в Миколаєві майже цілий день. Військові заспокоюють – це свої. На Києво-Олександрівському полігоні тривають найбільші за всю історію України авіанавчання.
Всі винищувачі, всі Су-24, Су-24М, МР, Су-25, транспортні літаки Ан-26 виконують бомбометання, вертольоти Мі-8, бойову стрільбу на полігонах. Усі, мабуть, навіть такий велетень, як Іл-76, виконують у нас стрільбу по наземних целях.
Транспортну авіацію для ведення бою, зізнаються військові, вони не застосовували з часів розпаду Радянського Союзу. Нині стріляти вчаться з усіх видів літаків. Головна мета нинішніх тренувань – навчити різні підрозділи діяти спільно. Злітають екіпажі в Миколаєві, бомби скидають за 90 кілометрів від міста на полігоні. Усі бойові.
Працюють із гармат і працюють льотчики некерованими ракетами, авіаційними бомбами. На своїй пам'яті я не пам'ятаю, щоб ми застосовували таку кількість боєприпасів різних. Є боєприпаси, яких ми не застосовували вже буквально Ну, років 10, 15, а то й 20.
Літати з бойовими снарядами особливо відповідальні, зізнаються льотчики. Майор Олексій Манюшкін каже, до цих навчань востаннє вражав наземні цілі майже 10 років тому.
До цих зборів я скидав бомбу тільки коли навчався в Харківському університеті повітряних сил. Це була як учбова бомба і учбові польоти. Я справився на оцінку відмінно. Робота не з простих, вимагає концентрації, уваги і напруженості.
У межах нинішніх навчань вдалося підготувати близько 40 льотчиків, що раніше не мали досвіду бойових стрільбищ. З усіма поставленими завданнями військові впоралися. Тепер вони нестимуть бойові чергування для захисту державного кордону. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаїв. Новини 2+2.
Вдосконаленню немає меж, тільки позитиву та хорошого настрою вам зичить команда 2+2. Щасти!